Історія життя та кохання Віктора Кулібаби Бухова з дружиною Галиною із книги «Соло надірваних струн». Автор Наталія Хамоуда. Глибочили слова, загубившись очима в поставі, залюбки танцювали, кружляючи фразами днів. Тільки втретє з душі віддалися сердечній оправі, під запалені щастям лучини у нашій заграві, що на Бахмутці згасли, забравши тебе у вогнів. Марія Дребіт-Голодрига. Село Кобилецьке, що на Вінниччині, на перший погляд нічим не відрізняється від тисяч українських сіл. Невеличке, з населенням менше, ніж двісті п'ятдесят осіб. Воно жило своїм спокійним розміреним життям. Люди обробляли власні городи, випасали худобу, збирали врожаї. Довгими зимовими вечорами жінки займалися рукоділлям, а чоловіки зазвичай збиралися у когось із товаришів, аби пограти в настільні ігри, випити чарчину та за розмовами відпочити від сезонних робіт. Але коли завесніє, знову всі візьмуться до праці. Та село – це не тільки господарські роботи. Тут панує своя особлива атмосфера, на відміну від міста. Тут люди, зустрівшись на вулиці, діляться останніми новинами, просять і дають поради, хваляться маленькими радощами і вміють радіти за ближнього. Галя з раннього дитинства часто бувала в селі у бабусі. Тут їй дуже подобалось, і вона з нетерпінням чекала канікул, коли вже можна буде зустрітися з давніми подругами, яких не бачила весь шкільний рік. В Кобилецькому була воля, був простір, ошатні хатини, укутані зеленню садочків, гучний спів цвіркунів до світанку, ревіння худоби з самого ранку і запах парного молока. Ох, як же це все мило! А ще можна сидіти з друзями на лавочці біля бабусиної оселі аж до пізньої ночі. І ніхто не наполягатиме, що потрібно йти спати, бо вже десята. На щастя, в бабусиному селі було достатньо молоді Галиного віку, тому нудьгувати не доводилось. У вихідні в сільському клубі часто влаштовували танці і дискотеки, а у будні можна було просто гуляти селом великою компанією. Ще один день добігав свого кінця. Галя весь день, допомагаючи бабусі по господарству, не могла дочекатися вечора.
В клубі мало бути кіно, потім танці, і вони з подругами домовилися піти. Дівчина забігла до кімнати, щоб підібрати собі одяг на вечір. Вдягнула одне – не те. Приміряла інше, можливо, це саме та сукня, яку вона одягне. Бабуся спостерігала за внучкою, згадуючи власну молодість. От що таке молодість? Як би не втомилась за день, тільки бренькнуть музики, ви вже біжите до танцю. Галя усміхнулась на бабусині слова. «Іди, поки молода», – кивнула бабуся. «Ми також гуляли, на те воно й молодість. Тільки дивись, не до ранку. Спочатку буде кіно, а потім танці. Можливо, я повернуся дещо пізніше, тому ви мене не чекайте. І не хвилюйтесь, я ж уже доросла», – обійняла дівчина бабусю за плечі. Ну, яка ж ти доросла? Зовсім ще дитина. Жінка погладила онуку по волосі. Добре, я піду відпочивати, а ти все одно надто допізна не затримуйся. За кілька хвилин Галя долучилася до групи сільської молоді, що вже чекали її біля воріт, і всі разом пішли до клубу. Фільм виявився ніяким, і щоб не нудьгувати, вони вийшли з душного приміщення. На дворі було тепло, повівав приємний вітерець, розносячи довкола п'янкий аромат матіоли. До приміщення клубу повільно підтягувалась старша молодь. Багатьох дівчина вже знала, а одного юнака вона бачила вперше. Хто цей хлопець? Поцікавилась у подруги. Це Віктор, він не місцевий, але часто гостює тут у тітки. Цікавий такий, ага, запевнила подруга і додала. А ще він дуже гарно танцює. Невдовзі музиканти заграли перші акорди, і молодь направилась всередину споруди. Танець за танцем, пісня за піснею. Вечір помалу переходив у ніч. Дівчата вже було домовились, що після ще одного танцю підуть додому. Але неочікувано з-за плечей Галя почула: «Можна тебе запросити?» «Звісно», подала хлопцеві руку і подумала, як же добре, що у приміщенні напівтемно, то він і не помітить, як рум'янець раптом вдарив їй в обличчя.
Можна я проведу тебе додому? Ти не проти? Можна, знизила плечима. А у самої стиснулося серце від емоцій. Для дівчини все відбувалося вперше. Мене Віктором звуть, а я Галя. Відчула, як затремтів її голос. Хто б сказав, коли саме Амур дістане свою чарівну стрілу і в чиє серце поцілить. Галя з Віктором теж не знали, коли саме і в яку секунду зрозуміли, що створені одне для одного. Але вже невдовзі, після першого знайомства, були впевнені в цьому. Красиві залицяння, квіти й подарунки, місячне сяйво і перше проміння сонця зустрінуті в обіймах коханого. Кожна мить була особливою, кожна зустріч була сповнена несподіванок, кожне освідчення було зігріте емоціями і коханням. Чотири роки злетіли, мов один день. Їх кохання пройшло всі етапи випробування. Була навіть перерва, коли обоє вирішили залишитись друзями. Але вже дуже швидко кохання перемогло дружбу, чи навіть більше. Кохання злилось з дружбою, утворивши третє в рази міцніше почуття, яке й привело молодят до рішення одружитися. Після всього Віктор наважився на офіційну пропозицію. З великим букетом квітів та каблучкою хлопець з'явився на порозі дівчини. Він був впевнений, що вона готова до такого серйозного кроку у житті так само, як і він. Але на своє запитання «Ти вийдеш за мене?» не почув відповіді. Галя дуже кохала свого єдиного, але чомусь не наважувалась сказати так. Що її стримувало, невідомо. Але тільки за третім разом дівчина погодилась стати Вікторові дружиною. Відгулявши веселе весілля, молоді залишились проживати з батьками Галі, Миколою Івановичем та Оленою Володимирівною. Тесть і теща любили Віктора як власного сина. Він і сам був їм наче син, ніколи не образив, не відмовив у потребі. Чоловік розумів, як багато вартує допомога тестя з тещею для їхньої молодої сім'ї. Адже одразу дозволити собі власне житло новостворене подружжя ніяк не могло, особливо тепер, коли Галя очікувала їхнього первістка. Потрібно було заощаджувати, щоб придбати все найкраще на пологи.
За вікном люто завиває хурделиця, а в кімнаті тепло й спокійно. Галі затишно в оселі батьків, а ще більш затишно в обіймах коханого. Вона весь день чекала його з роботи, а зараз він тут, поруч, такий свій-свій. Він обіймає жінку за плечі, гладить ледь помітний животик, притуляється головою і вслухається, хто ж там всередині. «Як ти думаєш, хто у нас буде?» – запитала Галя. «Я майже впевнений, що буде син», – гордо відповів чоловік. «А якщо там дівчинка?» Значить, син буде наступним, щиро сміється. Ну, добре, ти мене вмовив, коханий, хай буде так. Я знав, що ми однієї думки. Всю вагітність Віктор підтримував дружину, а для Галі підтримка чоловіка була надто важливою. Як у кожної вагітної жінки, у неї теж були свої верхи і низи. Але чоловік терпеливо догоджав. Тепер вже точно знаючи, що на днях жінка подарує йому довгожданного синочка, і назвуть вони його Андрійком. Народження сина доповнило молоду сім'ю, наповнило її змістом і радістю. Віктор був чудовим татусем, завжди присутнім у житті сина не тільки фізично, а й духовно. Він вмів не тільки навчати малого, а ще й старався зрозуміти, що цікаво самому Андрійкові, розвивати його інтерес, підтримувати й допомагати синочкові від перших кроків до перших уроків у школі. Як все ж мені пощастило з чоловіком, не раз думала Галя, сподіваючись прожити у злагоді і коханні з Віктором до глибокої старості. Насправді, десять років подружнього життя так і прожили, як мріяла жінка. А далі, з початком анексії Криму і вторгнення ворога на території України, плани Галі та Віктора були жорстоко скориговані ворожою навалою. Потреба захищати вітчизну від ворога у серці Віктора виникла одразу після початку подій. Він не міг сидіти вдома, коли його держава має у ньому потребу. Він не ходив кругами, а одразу вирішив поговорити з Галею щодо свого рішення. Звісно, як кожна жінка, вона була налякана, стривожена, може, десь всередині розчарована, що він її залишить і піде під кулі. Але серцем вона розуміла, що рішення чоловіка не змінить, тому навіть не пробувала відмовляти.
Ти впевнений? Просто запитала, наперед знаючи, якою буде його відповідь. Кожний чоловік, який вважає себе чоловіком, повинен бути там і захищати наші землі, щоб ті виродки не прийшли сюди вбивати дітей і знущатися з жінок. Кожен нормальний чоловік повинний бути там. Що б ти не вирішив, я на твоєму боці, відповіла жінка, всім єством притулившись до чоловіка. З моменту прийняття цього рішення Галя старалася набутися з чоловіком якомога більше, адже з дня на день він може піти на війну. А на війні щохвилини смерть і ніхто не знає, котрий з бійців повернеться, а котрий вже ніколи не побачить рідних стін. Хоча війна на Сході була майстерно замаскована під АТО, а пізніше під ООС, та люди там гинули сотнями, тисячами, і те, що влада не оголошувала війну, не вертало загиблих до життя і не покращило ситуації. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року Віктор добровольцем пішов на війну у складі військової частини Національної гвардії України. А першого жовтня його підрозділ відбув до зони АТО у місто Слов'янськ, де ніс службу на блокпостах навколо міста. Там він був потрібен, там було його місце. Віктор був не просто бійцем. Чоловік був бойовим духом побратимів. Війна – це виснажливий труд. Не кожен, хто потрапив туди, є достатньо підготовленим до фізичної праці. Не кожен одразу може звикнути до крові, до смертей, до втоми і безсоння. У важкі для бійців моменти Віктор завжди знаходив потрібні слова, щоб відволікти, розрадити, підтримати. А коли на полігонах їх навчали копати окопи, і хтось з побратимів вже не витримував, чоловік і тут знаходив у своїй кишені потрібний жарт. Копайте, хлопці, копайте окопи, звикайте до землі. Звісно, після жарту лунав сміх. Наперекір смертям, втомі, відчаю, на війні також є життя, навіть якщо воно має інші запахи і кольори. І час на війні летить зі швидкістю кулі, тому кожну хвилину боєць старається жити.
Віктор воював мало. Вже сьомого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року під час мінометного обстрілу російським ворогом двадцять дев'ятого блокпоста на трасі Бахмутка Віктор Кулібаба Бухов був смертельно поранений, і саме він став першим загиблим на цьому блокпосту. Життя Віктора обірвалося, а з ним зупинився час і для Галини. Жінка втратила коханого, свою земну опору, свою надію, любов всього свого життя. В ньому був її стержень, її зміст. А що ж далі? Як жити без нього? Після похорону Галя кожен день лише плакала і ні з ким не хотіла зустрічатися. Співчутливі погляди людей, слова, які вони вишукували, щоб їй сказати, додавали жінці ще більшого болю. А їй хотілося закритися у своїй мушлі і просто мовчати. У такому стані вона провела багато часу. Великою підтримкою стали син та мама з батьком. Батько взяв на себе збір та оформлення всіх документів. На початку підтримували й друзі, яких після загибелі чоловіка чомусь залишились одиниці. Так тривало достатньо довго, було нестерпно боляче, а біль ніяк не минав. Після усвідомлення того, що вже сама не впорається з втратою чоловіка, Галя зверталася до психолога. З часом таки біль помалу відпустив, але не минув. Проте з плином часу з'явилось усвідомлення факту, що загинув Віктор, але ж вона жива, тому повинна жити далі. Саме тоді доля послала жінці нове знайомство з колегою по роботі. Звати його також Віктором. Саме він зумів знову відігріти її захололе серце. Стосунки робилися все більш інтимними, і в результаті у пари народився синочок Іванко. Можливо, саме ці зміни зуміли трохи витіснити тягар трагедії з душі Галі. Звісно, біль втрати коханого не минув остаточно, на це і сподіватися годі. Вона просто навчилася з ним жити, віддаючись новонародженому синові та виділяючи багато уваги навчанню старшого сина, який пішов по слідах батька і наразі закінчив військову академію в місті Одеса.
Адже справжні чоловіки повинні захищати свою батьківщину. Набатом відлунюють слова батька у серці хлопця, і він їх запам'ятав назавжди. Всі у сім'ї любили Віктора, а сестра матусі тещі Тетяна Якименко навіть присвятила йому такі рядки. Він був таким ще молодим. Галинці було добре з ним. У них зростав синок Андрій, та патріот пішов у бій. Він землю рідну захищав і голову свою поклав, залишилась пам'ять лиш жива і вічні батьківські слова. Синок, мов прапор пронесе крізь вічність сказане усе. За батька гордість на віки і спогад ясний на роки. Батьки сумують і брати, дружина шле йому листи туди, куди вже не дійдуть, лиш спів птахи йому несуть. Біля могили рідні всі і біль, і смуток на душі. Сюди не заросте стежина, хтось скаже «Слава Україні!». Життя віддав він за державу. Герою слава, вічна слава. Від авторки. Вже після завершення написання розповіді в листуванні з пані Галиною вона повідомила мені дуже радісну звістку. Син зібрався одружуватися. Я пораділа цій звісті разом з пані Галиною. Одружиться син, народяться онучата. Житиме славний рід Віктора Кулібаби Бухова, який поклав своє життя за щасливе майбуття наступних поколінь. І будуть люди.